Ми неділю жили в підвалі, без світла, без нічого. По воду треба було навіть під обстрілами виходити. Нас забрали родичі, вивезли з-під обстрілів.
Ми переселенці з Вовчанська. Діти були як ото совенята, вже г- такі чорні під глазами. І ми виїхали. Спочатку поїхали там в деревушку одну, связь погана, інтернету практично немає. Ми виходили на поле, щоб займатися. Сніг іде, а ми <laughs> біологію рішали, конспекти писали. І потім приїхали сюди. Від ЮНІСЕФ до кожного двору, де є діти, підвезли брикети, хватить його на зиму. Ну, брикет, ну, треба трошечки як дровами піддержати спочатку, а потім вже ж брикет кидати. Живі, здорові, слава Богу. Не, не, не голодні, теж хорошо. Унывать теж нельзя.